Ну, таке доповнююче відео. Перед тим, як в сад іти, я спустився в підвал, там у мене прохолодно, і дістав квас із бузини. Ну, це зараз він трошки здувся, а то взагалі почав пінитися. Прохолодний квас із бузини. Ну, це просто, просто райське задоволення. Ну, вже трошки не так піниться він. Ну, хто ще не робить, є можливість, але не робить цей квас, раджу. Я, в принципі, взагалі поробив шампанське, то воно в мене там ізюм, цукор, там трошки гілочок смородини понакидав, лимону і закрив, обмотав скотчем. І в кінці літа десь виходить градусів 6, таке шампанське шипуче, прохолодне. І до літа десь воно у мене в підвалі стоїть. Ще з березового соку. Ось. Отаке. Смакота. А тут у мене трошки врожай зібрав. Вон шовковиця в полі там. Ось смородина, агрус. А такий в мене абрикос невідомого сорту. Так, 6 липня. Ще раз хочу привітати свою племінницю Ганусю з днем народження, побажати їй щастя, мирного неба, успіхів. Так, і от такий трапезунд у мене. Красавчик. Ну, сорт просто бомба. Просто бомба. Буду наступний рік уже так масово робити відводки. І буду ставку робити на трапезунд, бо це, ну, це реально. Це дивишся на нього, не можна надивитися. Шкода, що камера не передає цю красу. Каталонський, він теж крупний. Теж, сказав би, але він пізній. От бачимо такі, але в розмірі він потім наздожене. І Діджіфоні, і трапезунда. Але от приходиш, дивишся, в кінці травня, ну, немає взагалі, ну, взагалі немає плодів. А потім в кінці червня, в липні приходиш і дивишся, а тут повно плодів. Ось, він тільки-тільки починає, але швидко потім нарощує масу. Так, уже Єлена осипається. Яблучка красиві. З червоним бочком. Тут в мене Вільям Спрайт.
Все щеплені на папіровки. Папіровка цей рік відпочиває. Бачимо такі п'ятна. Десь, видно, якийсь колись був град. Тут проходив і трошки прибив. Так, мені цікаво, що все-таки. О, все-таки пішов. Пішов мій полуничний. Я дуже задоволений. А це там, може, в кінці відео я притулю маленький кусочок відео, чому не прижилися мої прищепи зелене в зелене. Я помилку допустив, там я скажу чому. А от чорне в зелене, ну, це найкращий спосіб. І сигналочки там в мене далі вже є. Попробувати тож полуничного. Ось полуничний. Все це залишаю, щоб коріння підкачувалося, щоб той же полуничний. Він, ну, це фактично це сородич Юпітера, і він сильно рослий і може просто жирувати. Жирувати, пану визріти. Щоб це не сталося, я потім оце все. Тут в мене був ландиш. Там окремо у мене ландиш є. О, так, ось тут зелене-зелене, ще бачу трошки, може, шанс є зацепити. Це вже пізній я Юпітер прищеплював, врахував помилки, зверху ось обмотав скрізь. І побачимо, як воно буде. От теж Юпітер. Потрібно вже підв'язувати, він дуже сильно росте, чеканку робити. Ну, всі процедури. Скоро прийдеться обробляти вже виноград. Дам Ридоміл Голд, ТФН Екстра або Топаз. Підживлював плантатором. Так, це вже Каракаблек пішла рости сюди. Слива моя, я окремо знімав. Відео є по Гільберту, я скину. Дофісандра, Метедеська, Динна, сигналочки. Flower Queen теж є. Тут у мене, здається, Vision. Так, і це в мене найближчий час робота, це обрізати полуницю, листя старе викинути, підживити. Азія. Так, Кіко 8. У мене тут цей рік плодів не так багато буде. От як бачу, отакі маленькі плоди, два. Ну, це взагалі так не повинно бути. Треба обірвати один, ну, хоча б грам 200 може і виросте. Плодів тут небагато, то я думаю, наздоженем. Так, і що цікаво, ще сигналочки в мене буде тут Маджестіка. От потім окремо зніму, коли вже буде.
Дуже перспективний сорт. Тайбері потихеньку відходить. От відомий виноградар Володимир Майер на своєму каналі спитав, показав плоди яблук і спитав, що за сорт. І я єдиний, хто вгадав. Ну, вгадав по тій причині, що в мене просто він є. Ось Моді. Ну, Моді важко не вгадати. Це один з моїх улюблених сортів. Тому я вгадав. Ось тут щось пішло не так. Це ракамболь. Все-таки в саду я більше часник вирощувати не буду. Бачимо такі дохлячки. Напевно, нічого не буде з нього. Тут садив, трохи пропало, побачимо. Ще тиждень буду викопувати. Побачу, що воно, не знаю, чого не пішло. Землю не понадобряв, підживлював, поливав. Ну, щось не пішло. Не сподобалося. Буду вирощувати між фундуковим садом під агроволокном. Буду пробувати. Тут в мене китайський глід. От красунчик пішов рости. Сидів теж, як і хурма. От уже буквально за останню неділю такі молоді пагони вигнав. Ну, яблука теж спочатку розчарувався, думав, що не буде поганий врожай. Там і довгоносик прибив багато врожаїв. Не дорахувався приморозки. Завязь погана була, а дивлюся, трохи є і крупний завязь буде. Так, талгарка, яка вже фактично скоро буде не талгаркою, а буде повністю перещеплена. Тут у мене шинсейки, сек'юї, кокосуї. От фактично тут сортів вже 15 буде. Так, ну про тібетську малину окремо у мене відео буде. Так, сигналки. Сигналки, так, це мене тут прищеплював Пітмансон. Прищеплював на скіфському золоті. От скіфське золото, сигналочки, і подивимося. Там, до речі, у мене Фубракс і Сакаїші. Фуджіон і Сакаїші, там щеплення, он стільки живців буде. Хто захоче, дуже два перспективних сорта. Так, той рік в мене сорт Хані Крісп відпочивав, а цей рік я більшу половину урожаю викинув і все одно дуже багато буде урожаю. Так, тут ну, от, ніколи не садіть таку річ, як обліпиха. Не то, що в саду, а взагалі біля саду. Бо от вишня, обліпиха, ну це просто я залишив тут і чоловічу поросль, і там і вже жіночу. Мене заказують, замовляють. Обліпихи багато, то буду викупувати, роздавати. А так, ну, от фактично на півсада. Так, йдемо далі. Виноград. Ну, цей рік тут нормувати навіть немає про що. Це плевін, він же Августін. Ось. Дуже чудовий, ну, практично не хворіє. Чудово зимує. Лише урожай цей рік заморозки прибили. Так, ну свою троянду я показував, яку щеплював на шипшині сортовій теж. А тут такий ліс із обліпихи. Так, це в мене тут. У мене тут от така алича. Крупна, крупнюча, солодка. От, але дерево це буду викидати. Перше місце тут треба звільнити. Одне дерево вже тут викопав, абрикос. Харгрант подарив знайомим. І дерево тут вже фактично я про відео знімав, ну воно пропадає, там короїдами трошки прибилося. Так, а це в мене Prime Arc Freedom. Це алича, яку буду віддавати знайомим. І це в мене миндаль. Персик був, персик пропав. Я Валерія Дорбайло виписував, він і перезимував. Але в мене є кілька вже сортів миндалю. Я буду брати живці у знайомих і буду прищеплювати, вирощувати миндаль. Тут фактично от миндаль хочу залишити. Жимолость там притінив трошки. Точесан. Ну, такий точесан на даний момент.
Теж проріжував, побачу, які плоди будуть відставати в рості, буду видаляти, щоб точесан був за 100 грам. Іначе, ну, смисла не бачу його вирощувати. Так, про фундук, який я із сіянця вже отримав урожай, я показував. А тут, наче мені і не потрібно, от, ну, по плануванню саду, ну, взагалі не потрібно. Але вже що зробиш? Тут карликова груша, я тут прищепив вже пінголі і сек'юї прищепив. Ну, буде як декор у мене тут. Кизил, кизил, от, а тут це нормально, це нормував. Навіть отакі плоди нормую, ще буду підходити, буду викидати, нормувати. Побачу, які відстають. Бо тут, наприклад, мій улюбленець поставив камеру на паузу 5 хвилин. Згадував, згадував. <laughs> Ну, що значить спека? Вже напікся. Ну, я напишу зверху сорт. Ось. І тут бачу, от нормував, нормував і не донормірував. Теж от 5 плодів, ну куди 5 плодів? Ну, хоча б 3 б. От, що значить жадність? А взагалі б в ідеалі б тут, ну, два плода це максимум. А ще краще один, як я зазвичай це роблю. От, що хотів показати. Кизил. Кизил, це в мене щеплений кизил. Він повинен був жовтий, але він не жовтий. Ми бачимо цей рік, яке навантаження. Тут в тінь, не тінь, приморозок, не приморозок, кизил завжди з урожаєм. От дві культури, які я знаю, це шовковиця і кизил, які фактично не хворіють. Я думав, хурма там, ще там якісь культури, які вже фактично почали хворіти. Ну, залишилися практично дві культури, але в шовковиці там шовкун нападає, гусениця. І там в кінці десь літа, в серпні там проблема є. А тут взагалі навіть шкідників немає. Не треба навіть інсектицидами обробляти, ну, в тіні росте, непривередливий, без поливу. Дуже корисна ягода. Дуже корисна ягода. Ну, я взагалі, якщо хтось кизил не вирощує, то я б радив би. Це ягода здоров'я. От, щоб не дуже б радив би це вирощувати лохину.
Це один геморой, я розумію. Ну, в моїх умовах це, ну, не варіант. Спочатку той рік антракноз пробив урожай. Цей рік теж бачу, ягоди почали всихати. Я обрізав, підживив, свічем обробив. Перед цим були обробітки медіан, бордовською. І там, якщо, ну, взагалі, якщо антракноз, то і гілочки всихають. Але такого не було. Я думаю, що це все-таки це, от вона цвіла, приморозок був, все-таки це погане запилення, я так думаю. Може, я помиляюся, підживлював, поливав, мульчую тут постійно. Ну, все, що треба, роблю. Але врожаю практично. Ну, тут бачу теж якийсь уже шкідник напав, точить. Ну, ще ж я не буду інсектицидом обробляти. Ось є така проблема з цією лохиною. Так, і тут мене щеплював я чорне в зелене, це Лідія пішла рости. Лідія. І тут я бачу теж, що то може буде, але це зелене-зелене, мабуть, не буде, ось бачу, чорніє. Все-таки зелене-зелене це не варіант. Тільки чорне. Єдине, що чорне-зелене, це треба зберегти все-таки чубуки до того моменту, поки щеплювати. Там в мене буде взимку відео, як я це робив. Це ось Лідія робив окремо саджанець. Саме краще викорчовувати і вирощувати саджанцем. Без геморою. Ну, барбарис. Так, ну там я вже не буду ходити. Ну, єдине, що покажу, це робаду. Тут, ну, взагалі. Робада ось тільки достигне, я зніму це, ну, це тенісні м'ячики. Це просто, он, бачу, щось вже починає піднімати. О, вже осипається. Ех. Вже трошки, ну, видно, східна плодожерка. Вже починає десь тут трошки бити. Ось зараз подивимося. Єлена осипається, тут у мене теж є, тут покажу. І є. Так, тут теж в мене робада. От показую. Що це за сорт? Це не сорт, це просто тенісні м'ячики. Камера не передає. А, шкода. Шкода, що камера не передає. Ну, на рівні НЖА 19. От я кажу, от я не нормував, обліплено. Так, медові яблука мої.
Літні сорти. І тут теж от робада. Теж ось бачу. Отакі. Отакі чималі плоди за 100 грам. Он щось уже клює. Так. Ну тут не критично, в мене взагалі тут як нападають шпаки, то тут виклюють все. А це рік так, ну ще на кінець глянемо, що в нас тут із плодожеркою. Так, поки що нема. Ну, це не дивно, вон бачу, одна там якась є, це не критично. Плодожерка ось ще трошки і, думаю, днів 10 і почне друге покоління. Там, коли жнива починають, тоді треба буде обробляти. Я буду проклеймом обробляти. Я буду давати інсектицид. По саду ходити, фунгіцид я вже, мать, напевно, давати не буду. А от інсектицид я дам. Може, підживлення якесь дам. Щось таке там каліно фосфорне. Ось. Ну, от поки що так. Поки що таких серйозних проблем немає. От малина полька. Вона буде до вересня тут у мене плодоносить. Вже почалося плодоношення. Так, ну що, отаке відео. Ось щеплення тут теж кізіл щеплював окулюванням. От пішло окулювання. Ну от поки що все. Поки що все. От ананасний. Це взагалі самий-самий смачний сорт абрикоса. Дякую за увагу.